Традиційні Ольжичеві читання розпочалися у першій Миколаївській школі, яка носить ім'я цього видатного українського письменника. Цьогорічний форум, що відбувається уже четвертий рік поспіль, зібрав близько ста учасників із десяти областей України. Крім традиційних тем, присвячених мові, видатним українським діячам культури і політики тощо, на цьогорічних читаннях чимало уваги приділили і новітнім героям. Ольжичеві читання традиційно проходили у два етапи. На першому учні відсилали свої творчі роботи із вказаних тем, а на другому вже безпосередньо мали презентувати кращі.
Понад сто п'ятдесят робіт і з України та з-за кордону, і практично е, кращі з них були відібрані до збірку, а представники тих серед кращих е, були запрошені до участі.
Приїхало близько ста учасників. Звісно, на цьогорічному форумі не могли не сказатись перипетії Революції Гідності та військові дії на Сході. Не лише в тематичному плані. Чимало учасників просто побоялись їхати до Миколаєва, який перебуває у зоні ризику. Однак ті, хто приїхав, кажуть, жодної небезпеки. Навпаки, організатори влаштували чудовий прийом.
Ну, мої очікування, може, і банальні, але все-таки я хочу знайти дуже багато друзів. Це безліч спілкування, безліч е, знайомств. Також обмін інформацією і перемога.
Дуже приємно і мені, і дітям подобається. Я бачу, наскільки вони влилися в атмосферу, в колектив і зовсім навіть не потребують мого наставництва, так самостійно собі перебувають, ніби вони в своїй рідній школі. Якщо будуть і надалі проводитися, я впевнена, що будуть проводитися Ольжичеві читання, тому що вони потрібні для нашої молоді. Обов'язково ми будемо приймати участь і надалі.
Після урочистого відкриття на учасників чекала робота у секціях, де кожен міг представити власне дослідження. Ольжичеві читання не конкурс, каже директор, тому змагального характеру не передбачає. Однак кращих усе одно відзначають. Причому останнє слово буде не за керівництвом, а за самими учасниками.
У нас така своєрідна нагорода школи, і це статуетка, творча робота, авторська робота, керамічна, розмальована досить гарно, «Оберіг Ольжича» називається. Ще ми до цього додали нагрудний знак відзнаки такої найвищої, яка досить оригінально вручається.
Форум триватиме чотири дні, протягом яких учасники зможуть і свої дослідження продемонструвати, і з містом корабелів познайомитись ближче. А по закінченні Ольжичевих читань на згадку кожен учасник отримає пам'ятний подарунок – збірку робіт усіх учасників форуму. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».